Замок-музей Радомисль – унікальна історико-культурна пам'ятка, що поєднує спадщину, духовність, природу та сучасне мистецтво. Ви тримаєте перед собою тактильний макет замку, створений для ознайомлення на дотик. Справжній замок більший за нього у 120 разів. Якщо висота вежі макета становить 25 см, то реальна 30 метрів. Сам замок є складовою європейського культурного маршруту Via Regia – Шлях Святого Якова, який проходить через 8 країн від Сантьяго-де-Компостела в Іспанії до Києва і об'єднує важливі культурні, духовні і історичні об'єкти. Історія замку починається у 1612 році, коли монахи Києво-Печерської лаври збудували тут кам'яну фортецю і заснували першу православну папірню Центральної України. Папір виготовляли вручну з рослинної сировини, використовуючи силу водоспаду річки Мика, яка й нині омиває замок. Цей папір слугував для друку богослужбових книг, що розповсюджувалися по всій Україні. Фортеця стоїть на природній скелі без фундаменту. Гранітна основа сягає сотень метрів углиб. Через історичні потрясіння, зокрема козацькі повстання, папірня була зруйнована. Лише через 3 століття у 1902 році на її місці звели млин, який працював до кінця 1980-х. Після занепаду будівля перетворилася на звалище. Нове життя вона отримала у 2007 році завдяки лікарці та меценатці Ользі Богомолець, яка придбала руїни, розчистила територію і провела реконструкцію. Так з'явився сучасний замок-музей Радомисль. Сьогодні в замку розміщено найбільшу у світі колекцію домашніх ікон з України та Європи, понад 5 тисяч експонатів, відновлену історичну папірню, бутік-готель, ресторан та трапезну Віа Регія, концертну та конференц-зали, мальовничу територію з парком, островами, водоспадами і скульптурами. У замку регулярно проводяться весілля, духовні події, концерти, а також спеціальні екскурсії для незрячих та слабозорих відвідувачів, де головну роль відіграють дотик, слух і відчуття простору. Тактильний макет створений для ознайомлення з архітектурою замку без допомоги зору. Центральним елементом є восьмиповерхова вежа, найвища споруда комплексу. На макеті її легко знайти. Вона має гостроверху башточку, шпилі та дзвіницю, в якій у замку можна вдарити у справжній дзвін. Вікна, бійниці, декоративні елементи й димарі також відчутні на дотик. Стіни замку вкриті рельєфною текстурою, що символізує Плющ, рослину, яка в реальності обвиває фасади будівель. Це створює не лише естетичний ефект, а й тактильне різноманіття. До вежі примикають два корпуси. Лівий – п'ятиповерховий з двосхилим дахом і шпилем на розі. Тут розташовані готельні номери, зокрема гетьманська вежа. На даху люкарни, вікна мансарди, які можна відчути як окремі виступи. Арочні та прямокутні вікна розміщено на різних ярусах. Стіни корпусу також оздоблені фактурним плющем. Правий Г-подібний триповерховий корпус з аркою, що веде до внутрішнього двору. На даху башточка, димар, шпилі. Тут розташовано конференц-залу та папірню, де можна власноруч виготовити папір за старовинною технологією. Перед аркою міст із поручнями, що перетинає умовне водне дзеркало і веде у внутрішній двір. У реальному замку площа внутрішнього простору понад 2,5 тисячі метрів квадратних. Внутрішній двір – відкрита площа, оточена корпусами. Через природний рельєф скелі деякі приміщення розташовані на різних рівнях, тому в моделі можна відчути кілька сходів. Це важливо для розуміння просторової логіки комплексу. Загальна структура замку така. Вежа з центральним входом, найвища частина – 8 поверхів, лівий корпус п'ятиповерховий, видовжений з готичними деталями, правий корпус триповерховий Г-подібний з аркою та входом до внутрішнього двору. Макет передає не тільки архітектурну форму, а й настрій замку, монументальність каменю, легкість шпилів, м'якість плюща, глибину арок. Це не просто споруда, це живий свідок історії, який об'єднує сакральне і світське, минуле й сучасне, особисте й колективне. Замок-музей Радомисль відкритий для всіх. Його простір доступний людям будь-якого віку, національності та фізичних особливостей. Ми віримо, що пізнавати світ можна не лише очима, а й дотиком, серцем і душею. Цей макет лише перший крок. Торкаючись його, ви доторкаєтесь до часу, до історії, до пам'яті і, можливо, відкриваєте новий простір у собі.